У Бурштині святкові заходи проходили протягом кількох днів.
Це є святкові заходи віче, це проведено панахиду, поминальну панахиду.
Саме до героїв національно-визвольних змагань і учасників АТО цього дня прикута особлива увага.
Сьогодні міською радою було відзначені грамотою та грошовими нагородами учасники визвольних змагань, учасники АТО, а також волонтерів.
Самі ж герої, які зібралися на урочистий захід у загальноосвітній школі номер 2, згадували передусім своїх бойових побратимів.
Я сьогодні так Боженька дала долю, сьогодні поспілкувався з хлопцями нашими, перезвонив в шахту Бутівку, 128-му бригаду, 15-й батальйон. Поспілкувався з ними, як їм там зараз, що вони, тримаємо за них кулаки, молимося за них. Ми дуже важко зараз хлопцям на сході, холодно, сирість, обстріли йдуть.
Не забувають своїх героїв, що полягли в боях за незалежність, і ветерани УПА.
У нашому Галицькому районі не на фронті, а в цій боротьбі загинуло 1650 патріотів.
Доля героїв завжди важка, а війна завжди жорстока і обпікає насамперед молодих.
Нам доля випала важка боротися в лавах УПА, пройти скрізь тюрми, табори ще зовсім молоді роки.
Тож у День захисника України ті, хто знає, що таке війна, мріють про мир і розбудову України і завжди готові її захистити.
Кожен із нас повинен думати про це, як же збагатити, як побудувати нашу незалежну українську державу.
Кожному хлопцеві, всі в Україні бажаю міцного здоров'я, Божого благословення, щоб Матінка Божа нас всіх обігріла.